Ви помітили, що під час зустрічі починаєте злитися, дратуватися на психотерапевта. Часом вам не хочеться приходити на сесію, часом ви задаєте питання, нащо взагалі це все? Насправді це не завжди поганий знак, іноді це частина психотерапевтичного процесу. З вами психотерапевт Hanna Chatchenko, і сьогодні ми будемо розбирати з вами причини, чому таке може ставатися, як з цим можна справлятися і, відповідно, коли вже дійсно час міняти терапевта і коли це може бути таким поганим дзвіночком. В психотерапію люди звертаються за вирішенням психологічних проблем, і вже ж вони можуть супроводжуватися не дуже приємними переживаннями. І можуть виникати різні почуття і емоції. І всі ваші емоції, вони є нормальними, це не є чимось поганим, тому що насправді емоції є частиною людської природи. І навіть ті, які не є приємними, вони насправді є корисними. Усвідомити і прийняти почуття і емоції – це часто є частиною терапії. І емоція взагалі-то дуже логічна і корисна штука, яка свідчить про те, що відбувається між нами і зовнішнім світом. Як би воно не було прийнято сприймати емоцію як щось ірраціональне і загалом людині не потрібне. Тому ваші емоції, усвідомлення ваших емоцій допоможе вам зрозуміти краще про те, що відбувається зараз з вами в вашому житті. Тож, чому ми можемо дратуватися на нашого психотерапевта? І перше, це тому, що ми зачепили якусь болючу тему. Наприклад, ви вже завершили якийсь такий гострий період психотерапії. Та? Наприклад, ви звернулися з питанням кар'єри, того з взаємовідносин з босом, е- і щось там пішло не так, і тут нарешті ви вирішили це питання, приходите щасливі до психотерапії, е- і нібито так все позитивно, і вже час завершуватися, але ви е- приймаєте рішення рухатися глибше, і тут в той самий день натикаєтеся на тему, наприклад, стосунків з мамою, де дуже багато болю, і виявляється, що та мама поводила себе так само з вами, як той аб'юзивний бос. І а вже ж вам боляче. І виходить, хто винний, а вже ж психотерапевт. Друга причина – це замовчування. Е, ну, наприклад, вам щось не підходить, вам не підходить темп терапії, ви постійно е, фокусуєтеся не на тих темах, які насправді вам важливі. Вам не подобається те, що немає ніяких там домашніх завдань, що ви е, постійно починаєте з якоїсь іншої точки, не продовжуєте тему прямою лінією. Та? Е, Це досить час, часті питання, які я чую від своїх клієнтів, наприклад. Відповідно, в цій ситуації ви теж можете відчувати роздратування на терапевта, бо все йде не так, як хочеться, і терапевт, зараза така, він не вгадує, як би вам було приємніше і корисніше.
Перенос – це третій пункт. А, наприклад, терапевт вам когось нагадує, він нагадує ту ж саму маму, батька, стервозну вчительку зі школи, якогось тренера, який до вас не дуже добре відносився. Нагадує вам, наприклад, колишнього партнера, з яким все було не ок. І так влаштована наша психіка, то що якщо ми не завершили стосунки з кимось, якщо ми не прожили до кінця весь цей цикл переживань, коли ми розриваємо стосунки або стикаємося з чим нови, з чимось новим в стосунках, то, відповідно, кожне якесь нагадування про цю людину, про ці стосунки, щось схоже, воно може провокувати схожі переживання. І так може відбуватися до тих пір, поки ви не пройдете цей цикл, не проживете ці стосунки до кінця. Відповідно, це теж нормальна частина психотерапії, хоча психотерапевту теж може бути в той момент нелегко, бо в мене були такі клієнти, в яких було дуже багато злості на психотерапевта, тобто на мене, які бачили в мені маму або якихось інших фігур минулого, і зазвичай в цій ситуації може бути тяжко знаходитися і клієнту, і психотерапевту. То що з цим робити? І перше, ви повинні легалізувати ці переживання. Ви повинні прийняти те, що у вас є оця злість, та, оце роздратування на психотерапевта, і прийняти те, що це є нормальним, ви не є поганою людиною, ви не є якимось аб'юзером страшним, а ви просто є людиною, яка має право на свої переживання, в тому числі в терапії до терапевта. Друге, ви повинні повідомити терапевту. Спробуйте не боятися, то, що ви образите терапевта, то, що він про вас якось погано подумає. Тому що насправді в будь-якому підході психотерапії вивчається перенос і контрперенос, і будь-який кваліфікований терапевт, він знає, як етично, коректно обходитися з цими почуттями, як розвернути ваш процес таким чином, щоб вам було це корисно і щоб вам не зашкодити. Тому обов'язково в першу чергу поговоріть з вашим терапевтом, поділіться цими почуттями і спробуйте знайти спільне рішення, як вам обійтися в цій ситуації. А третє, подосліджуйте ваш процес, ваші переживання разом з терапевтом. А, тому що в нього може бути теж якесь бачення, він може запропонувати якесь рішення, він може поділитися своїми переживаннями. Можливо, в нього в той момент є контрперенос. Та? Що це значить, коли а, не тільки клієнт бачить когось в терапевті, а й терапевт бачить когось в клієнті, і він ніби вмикається в оцю гру.
Та з баченням не реальної людини, а когось за його спиною. Бо, наприклад, таке часто буває, якщо там терапевт старший за клієнта, клієнт може бачити в терапевті батька, а терапевт може бачити в клієнті сина, наприклад. Ну і тоді стикаються ці проекції, тоді вони ніби відіграють, тобто вони не е, залишаються в реальних стосунках, а вони відіграють щось з минулого, обидва. Е, і тільки в контакті можна цю ситуацію вирішити. Е, також терапевт, насправді, він може змінити ход сесії, якщо щось відбувається дискомфортне для вас, е, ви можете це змінити, терапевт може щось не казати, наприклад, або е, якусь обрати іншу логіку, іншу структуру сесії, іншу структуру проведення терапії, е, тому що терапія – це є спільний творчий процес. Це не є якась уніфікована система, якою ми повинні жорстко дотримуватися тільки так і ніяк іначе. Якщо ви хочете повільніше, давайте повільніше. Якщо ви хочете домашнє завдання, давайте домашнє завдання. Бо я пам'ятаю, що я на початку своєї практики я не давала домашнє завдання клієнтам, і коли вони просили, я все одно не давала, бо я ж така класична гештальтистка, що ж мені тут домашнє завдання роздавати. Але потім в результаті я зрозуміла, що деякі люди цього дійсно потребують, і це просуває їх роботу над собою. І я почала створювати ці домашні завдання за запитом. І зазвичай більшість терапевтів, досвідчених терапевтів, вони досить гнучкі в своїй роботі. І четверте, не приймайте імпульсивних рішень. Я розумію, що стикатися з неприємними емоціями складно. Знаходитися в них складно. Терапевту теж складно може бути паралельно, але якщо ви разом проходите через ту складність, то це в подальшому зміцнює ваші стосунки, вашу взаємодію і в тому числі робить більш ефективнішою терапію. Але якщо терапевт вас відверто знецінює, якщо він висміює, якщо він нехтує вашими переживаннями, кордонами, конфіденційністю, будь ласка, тікайте від такого терапевта, спробуйте знайти когось іншого. Якщо вам було цікаво слухати про це, то підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, е- і далі буде.